Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це керівниця філії «Ветеран Хаб» у Вінниці, пані Анастасія Бунич. Анастасія, рада тебе бачити сьогодні.
Вітаю.
Бачилися ми з тобою десь, напевно, на початку року або навіть десь минулого року. Тобто великий такий шмат часу пройшов. І я дуже-дуже вдячний тобі, дуже вдячний твоїй команді, тому що я маю сказати це зараз нашим глядачам і слухачам, деякі проекти, які і деякі спікери, які приходили на наш майданчик, а це і Тато Хаб Бруня, це і той самий Він Ок, дівчата, з які дуже-дуже багато позицій. Це, що я вперше згадав, вибачте, якщо когось не назвав зараз, а приходили саме з твоєї подачі і приходили саме з вашого майданчику і більше розкривали і розповсюджували ті моменти, ті тези і ті напрямки, яким, в принципі, і опікується, і займається, і пропагує сьогодні ветеран хаб у Вінниці. Так що я тобі щиро дякую.
Дуже дякую. Для нас це дуже важливо, дуже важливий такий відгук наших партнерів, бо вони насправді дуже цінні в нашій роботі, бо є такі речі, які би ми не могли робити без них. Умовно, те, що ми робимо в партнерстві протягом року дзвінок, ми би не змогли зробити точно без них. Тому наша вдячність до них безмірна. Та сама штука із Тато Хаб, ті події, які проводимо разом з ними, без них би ми не змогли реалізувати. Тому це взаємна цінність.
І я вам також дякую. І з іншого боку, я чудово розумію, що робота, частково ваша робота, якщо не повністю, базується на чітких розуміннях, чітких планах і чітких, як кажуть медики, протоколах. З ким ви маєте справу, що, кого ви залучаєте до себе і що в результаті ви маєте отримати. Тобто це певні, обов'язково мають бути певні дослідження. І от готуючись сьогодні до нашого ефіру, я побачив, не дуже ще встиг для себе розкрити два дослідження. Дослідження «Шлях ветерана» і дослідження «Добробут». Це ваші дослідження або це дослідження, якими ви послуговуєтесь?
Це наші дослідження. Дослідження «Шлях ветерана», воно почалося з роботи нашої команди ще у 2019 році. Це дослідження, на якому, по суті, ґрунтується наша робота і те, від чого ми відштовхуємося в нашій роботі. Це, знаєте, такий фундамент.
Угу. Це базис такий.
Так.
Угу.
Воно, власне, проведено для того, аби зрозуміти, на якому етапі і що ми можемо запропонувати ветерану, що і коли потрібно людині, що вона проживає в той чи інший момент. Ми усвідомили, що шлях ветерана починається не після того, коли він звільнився з військової служби, а починається саме з рішення піти на службу. Бо вже тоді людина починає отримувати цей досвід ще з початком, з мобілізацією, з підписанням контракту, з першого дня, коли людина ступає крок на військову службу, починається її шлях ветерана, і вже тоді вона потребує підтримку. І чим раніше ми почнемо надавати цю підтримку, чим раніше ми почнемо досліджувати її потреби і розуміти, власне, що ми можемо запропонувати людині, яка щойно звільнилася зі служби, яка потреба буде в людини, яка 3 роки тому звільнилася зі служби, чим відрізняються потреби у людини, яка звільнилася через поранення, а від тих потреб, які є в людини, яка звільнилася там через закінчення контракту, умовно, десь 3 роки тому.
Угу.
Тому це дуже важливо для того, щоб надавати якісні консультації, для того, щоб розуміти, на чому ґрунтувати свою роботу, про що говорити, як підтримувати, що пропонувати, що не пропонувати. Ці дослідження і проводяться
А проводяться вашою командою, чи ви їх замовляєте?
командою нашою.
Ну, це дуже серйозна і велика робота. Добре, і тепер сьогодні давай перейдемо тоді вже до нашої безпосередньої теми. А сьогодні ми маємо, до речі, ми маємо продовжити те, про що ти зараз говорила, це підтримка ветеранів в процесі реінтеграції. А хто може отримати допомогу ветеранхабі?
Це ветерани, члени їхніх родин, члени родин зниклих безвісті і загиблих захисників, члени, звісно, члени родини – це всі, хто належить до близького кола родини.
Раз, два, три. Діти. Угу.
Це можуть бути, знову-таки, як ми вже раніше говорили, про це ніколи не зайве нагадати, що партнер, партнерка не обов'язково має бути офіційно у шлюбі. Це може бути цивільна дружина, цивільний чоловік, просто люди, які в стосунках, вони вже є якби членом родини ветерана для нас, бо якщо ця людина є цінною для ветерана, вона автоматично є цінною так само для нас, і ми обираємо її підтримувати, бо, власне, впливаючи на добробут близьких ветерана або захисника, який зараз знаходиться на фронті, тим самим ми усвідомлюємо, що ми покращимо добробут самого ветерана або захисника.
Тобто практично всі найближче коло ветеранів мають право і мають можливість отримати допомогу ветеранхаби. Ще раз проговоримо цей момент, хоча я переконаний, що всі дуже добре його знають, але просто проговоримо. Чи є послуги ветеранхабу безкоштовними?
Звісно.
Повністю.
Так.
Повністю безкоштовними. Які поширені, отут я хочу забрати слово проблеми, запити, от давай так, які найпоширеніші запити, з якими стикаються і з якими приходять до вас ветерани і до вас звертаються їхні сім'ї? Найпоширеніші, які би ти виділила? Декілька.
Угу. Ну, зараз, як і вже протягом довгого часу, найактуальнішим запитом на консультацію це запит на консультацію до юриста, власне.
Угу.
Це стосується і хабів, які є безпосередніми просторами, куди можна прийти, і мобільного офісу, який виїздить, і лінії підтримки, яка консультує онлайн. Насправді це зазвичай якісь практичні питання, які людям потрібно вирішити, бо до юриста йдуть швидше, ніж до психолога, бо це щось може бути нагальне, там таке. Це дуже часто це запитання стосовно проходження ВЛК МСЕК для звільнення, це оформлення різних виплат, за поранення або після звільнення. І, на жаль, це дуже поширений запит від родин, які втратили свого захисника. Це на встановлення статусів і отримання виплат. Так само юристи допомагають встановлювати.
Це юридична, знову-таки, допомога.
Так, так.
І це все робиться. Це
Надається підтримка. Ми не робимо цього. Так.
надається підтримка. От я оцей момент хотів проговорити. Ще раз просто нагадати, знову-таки, нашим глядачам і слухачам, ми його проговорювали, що юристи, яких ви залучаєте до роботи в Ветеранхабі, вони здійснюють тільки підтримку, а безпосередньо презентувати ветерана, сім'ї, близьких вже в подальшій роботі з паперами або в інших інстанціях, наприклад, як то можуть бути суди або якісь інші речі, то ваші юристи цим не займаються, але вони готують повністю пакет документів для того, щоб можна було туди вже їх віднести.
Наші юристи займаються супроводом.
Супровод. Оце називається супровід.
Один наш юрист один раз мені сказав, і я завжди тепер користуюся цією фразою, що 80% всіх запитів юридичних питань можна вирішити в досудовому порядку.
Угу.
Тобто, знаючи, куди йти, з яким питанням, яку довідку отримати, які встановлені часові рамки, яка має бути відповідь, де взяти щось, куди піти, в кого спитати, знаючи це, людина може досягти більшої кількості відповідей на свої запитання, умовно, просто слідуючи цьому алгоритму. І от наш юрист в цьому процесі її супроводжує. Він там допомагає створити запит, допомагає зрозуміти, куди його відправити, потім відправили запит, отримали відповідь, далі пішли покроково, покроково, покроково. Це не так виглядає, що типу людина прийшла, вони поспілкувались, поговорили, та не вирішили, або так, що юрист розповів, вам треба туди, туди, туди і до побачення.
І вирішили всі питання. Ну, такого. Угу.
Ні, так не відбувається. Це супровід, він може бути настільки тривалий, наскільки потрібно людині для того, щоб вирішити це запитання.
Ну, тому що це не разові питання.
Ні, абсолютно.
Це не разові і це не одноденні такі от вирішення питань. Я маю нагадати нашим глядачам і слухачам, що зараз ви слухаєте, зараз ви дивитеся медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», яке виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». І кожного вівторка ми зустрічаємося на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми зустрічаємося з представниками і з представницями у цього медіапроєкту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Сьогодні в мене в гостях Анастасія Бунич, керівниця філії «Ветеран Хаб» у Вінниці. Анастасія, чи пропонує Ветеран Хаб, чи може допомогти, отак м'яко скажу, чи може допомогти Ветеран Хаб допомогу з працевлаштування або з продовженням освіти для ветеранів?
У нас є консультанти, менеджери підтримки, які, власне, консультують відповідно тієї концепції добробуту, про яку ми раніше говорили. Ця концепція добробуту так само досліджена, розроблена нашою командою, і вона має складові, відповідно яких консультують наші менеджери підтримки. Одна з таких складових, якби і є освіта і працевлаштування, це те, що дуже впливає на добробут ветерана і, власне, на його життєстійкість.
Ми надаємо консультування з приводу пошуку роботи. Якщо людині потрібен супровід в тому, аби зрозуміти, куди далі рухатись після звільнення зі служби, пошукати разом освіту, створити резюме, написати мотиваційний лист в навчальний заклад або на роботу, підготуватися до співбесіди, помоніторити вакансії, підібрати, зрозуміти, що підходить, що не підходить. В цьому всьому допомагають і підтримують наші менеджери підтримки, які так само надають довготривалий супровід з дуже широкого спектру питань. Насправді, мені самій навіть складно осягнути весь той об'єм знань і те, про що вони консультують, бо мені складно в те заглибитися, але коли я починаю говорити з консультантами, то це насправді дуже широка і велика робота.
Мені здається, що я вже застосую тоді твою формулу відповіді. Мені здається, що мені важко придумати наступне запитання, тому що ви робите практично все. Мені легше запитатися, чого ви не робите, чого ви не можете зробити в ветеран-хабі.
Ну, ми не робимо все, ми
Ну, майже все.
намагаємося робити те, що ми можемо, що ми знаємо, про що ми маємо експертизу.
Угу.
Те, що ми, ті знання, які ми отримали протягом довготривалої багаторічної роботи з нашими клієнтами, ту експертизу, яку здобули наші фахівці протягом всього часу роботи, їх дуже багато, дуже багато знань є, які ми отримаємо, ми їх намагаємося ними ділитися, власне, розповідати ветеранам те, що ми знаємо, те, що ми дослідили, розповідати організаціям, які так само працюють з ветеранами і для ветеранів, для того, аби покращити якість надання послуг для ветеранів. Бо, власне, чим більше ми зможемо розповісти, чим більшою кількістю інформації ми зможемо поділитися, тим більше ветеранів зможуть отримати якісні послуги, зможуть отримати підтримку.
А ви дуже структуровані в цьому плані. Ви робили підрахунок, скільки до вас зверталися за якийсь певний період, наприклад, за період минулого року, за період минулого півріччя. Зараз у нас іде півріччя, от завершується. Ви робите таку статистику, ну, такого плану статистику також.
Звісно,
Що можна сказати по ній? Збільшилося, зменшилося?
ми робимо статистику, ми відслідковуємо кожного місяця, бо ясно, що ми не можемо не аналізувати свою роботу і результати своєї роботи.
Угу.
Але, чесно кажучи, я не зовсім готова відповісти зараз в цифрах. Єдине, що я можу
Тенденція. Тут цифри навіть я не запитую, це ясно. Тенденція яка?
Окей.
Зменшення, збільшення залишається практично так. Є невеличка синусоїда, яка там?
Якщо порівнювати із періодом до повномасштабного вторгнення, то зараз кількість відвідувачів саме хабу збільшилася в кількість разів, це десь в 3 чи в 4 рази збільшилась кількість.
Угу.
Ця кількість відвідувачів, вона приблизно стабільна, з коливанням там 50-100 людей, продовжувалася протягом дуже довгого часу. Зараз у травні ми відчули таке невеличке зменшення, пов'язуємо його з тим, що, можливо, багато хто поїхав додому садити картоплю або десь святкувати Пасху, та, ну, хто як.
Угу. Або збирати. Угу.
Тому тут невеличкий, але трошечки зниження в травні ми відчули, але таке.
Тенденція може бути на літо збережена. Тобто літо буде трошечки менше запитів, а починаючи вже з кінець серпня, вересень, трохи більше.
Я би не бралась прогнозувати, бо мені дуже складно пригадати статистику умовно минулого року, але я думаю, що така ймовірність існує, хоча запити, ті, з якими до нас приходять, вони рідко залежать від сезонності, хоча, наприклад, з моїх особистих спостережень, те, що за психологічними консультаціями люди частіше приходять весною або взимку.
Угу.
Влітку ми отримуємо багато <laughs> вітаміну Д, маємо як переключитися, якісь активності, тому запит може бути трошечки менший.
Угу, угу.
А восени і взимку їх більше, хоча влітку я не думаю, що вони набагато зменшаться.
Яку ви використовуєте, я вжию все-таки цей термін, яку ви використовуєте методологію, якщо ми говоримо про реінтеграцію? По-перше, це не одноденний, це дуже довгий процес, от про що я хочу сказати. На яку методу, на які методи ви спираєтеся?
В процесі реінтеграції та підтримка, яку ми надаємо, знову-таки ми опираємось на наш шлях ветерана, на нашу розробку.
Угу.
Але основна мета наша в цьому, в цій підтримці, в тому, що ми хочемо дати людині в процесі інтеграції, це дати інструмент. Ми не маємо нічого такого, щоб, знаєте, передати в руки і сказати, от, бери, це тобі допоможе в житті. Але ми маємо знання, маємо навички і маємо розуміння, як їх передати, як ними поділитися. Умовно, та сама консультація з пошуку роботи. У нас немає мети знайти роботу людині, у нас є мета підтримати її в тому, щоб вона сама це знайшла, щоб вона сама здобула цю навичку, це знання, умовно, навичку створення резюме. Роботу людина через рік, через два може змінити, а навичка створення резюме і пошуку вакансій в неї залишиться.
Угу.
І існує висока ймовірність, що вона до нас більше не повернеться, але чи вклали ми щось для того, щоб покращити умовний добробут, або покращили ми щось в житті цього ветерана, то я думаю, що ми можемо відповісти, що так. Тому наша основна місія в цьому саме підтримати, не створити залежність людини від умовної організації, від будь-чого, а підтримати дорослих самостійних людей, які можуть щось не знати, поділитися своєю експертизою і, власне, так їх підтримати на шляху реінтеграції.
Чи бувають такі у вас випадки, варіанти, чи, можливо, ви залучаєте і такі пропагуєте, як прийшов до вас ветеран, прийшов з певним кейсом запитів, ви Порозумілися, ви допомогли, вирішили його запити і сказали: слухай, ти пройшов цей шлях, чи не хочеш ти залишитися і працювати разом з нами, бути нашим амбасадором? І тому що до тебе будуть приходити такі самі, допомогти таким самим, як ти є. Я роблю аналогію з прозорим офісом, де є поміч ветерану, рівний, і там є гасло дуже гарне: рівний рівному.
Угу.
От такі моменти ви залучаєте, не залучаєте, як ви тут працюєте?
Це один з моїх найулюбленіших кейсів, коли наші клієнти стають частиною нашої команди, умовно долучаються в якості працівників.
Угу. Тобто є таке?
Але тут є один нюанс. Ми набираємо в команду відповідно до протоколу відбору. Тобто для того, щоб будь-хто міг потрапити в команду, він має пройти там перелік кроків у відборі, надіслати резюме, поспілкуватися з HR, пройти перший тур співбесіди, потім зробити тестове завдання і вже по результату заключного туру співбесіди для того, щоб для всіх була збережена рівна конкуренція, для того, щоб всі люди могли мати можливість потрапити в команду, а ми, власне, мали можливість залучити найкращих фахівців, які будуть потім надавати консультації таким же самим ветеранам.
Угу.
Ми дотримуємося такого стандартного протоколу відбору, і це для нас дуже важливо.
Крім ветеранів, наприклад, чи можуть цивільні, чи можуть представники інших цікавих, наприклад, і необхідних для вас професій також прийти до вас, звернутися до вас і сказати: я би хотів. Чи можу чи я хотів би працювати в вашій команді, в вашій програмі?
Працювати?
Чи ви допускаєте момент, що прошу дуже на загальних засадах проходь, от що ти зараз сказала, що проходь, будь ласка, ці випробування, якщо все пройде, якщо все нормально, ти разом з нами?
Однозначно, всі проходять на загальних засадах, всі проходять відбір однаковий. Наша команда, вона збалансована. Там для того, щоб був баланс досвідів, баланс знань, баланс якби життєвого досвіду і професійного досвіду, наша команда складається із ветеранів, з членів родин ветеранів і так само з цивільних, для того, щоб люди з різних боків мали свою експертизу.
Угу. Скажи, будь ласка, от ми зараз говорили про те, як потрапити до вас в команду. А наскільки важко, до речі, от пройти це випробування?
Та вони насправді не складні.
Я розумію, що тобі важко сказати, тому що це оціночне судження, і якби тобі важко говорити зсередини.
Ну, дивіться, я проходила цей шлях кілька разів в команді, будучи, переходячи на кожну свою посаду, я проходила такий самий відбір на загальних засадах.
Угу.
Це так само важливо. Там я прийшла працювати в ролі консультанта, потім, коли захотіла перейти на іншу посаду, я подала резюме, пройшла відбір, і потім, щоб стати керівницею філії, я так само подала резюме і проходила відбір. Тому тут Знову таки, складно, не складно, це все дуже залежить. Дуже залежить від знань людини, від її мотивації, від того, що вона хоче зробити і що, власне, її веде до того. Бо іноді буває таке, що у людини менший багаж знань, але є дуже висока мотивація, дуже велике бажання вчитися. Це якби, це такий... Це дуже HR-ський такий процес, <laughs> який як в будь-якій організації, на будь-якій роботі залежить від того, скільки є зараз кандидатів і наскільки складна та робота, на яку ми шукаємо людину.
На завершення скажи, наведи приклад, якщо можна, наведи приклад успішних кейсів роботи з ветеранами.
У мене прямо зараз в голові крутиться мій один з найулюбленіших от з останніх буквально кейсів. У нас був один клієнт, який дуже часто і давно і багато до нас приходив. Взагалі всі мої найулюбленіші кейси – це коли клієнти приходять отримувати послуги, а потім приходять просто в гості.
Угу.
А потім, коли вони приходять в гості і приносять свої патчі, нарукавні знаки для прапори, щоб залишити у нас в просторі про себе на згадку, то це просто, знаєте, такий вершина визнання і розуміння того, що ми десь запали в серденько тому ветерану, і це для нас дуже важливо, коли в людини вже немає запиту до юриста, до психолога, він знайшов роботу, все в нього добре в житті, але в нього є бажання прийти в команду, поспілкуватися, попити кави, привести своїх друзів. Це для нас дуже важливо.
Це найголовніше. Я щиро дякую тобі. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях була Анастасія Бунич, керівниця філії Ветеранхаб у Вінниці. І нагадаю знову-таки, що кожного вівторка на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» проходить медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Отож, кожного вівторка маєте можливість наживо нас дивитися і слухати. А ще раз нагадаю, у мене сьогодні була Анастасія Бунич, керівниця філії Ветеранхаб у Вінниці. А зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу. Буквально десь за 5 хвилин ми знову продовжимо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.